А зараз шок-контент, друзі. Коротше, коли я кажу, що моє щастя не залежить тільки від чоловіка, то це не брехня. Дивіться, сьогодні в мене такий собі настрій був не дуже. Що я зробила? Я купила собі квіти. І я не чекаю, щоб чоловік мені подарив, хоча мені дуже приємно, коли він це робить, так? Але я не розчаровуюся, не розстроююсь, якщо він не подарив. І якщо мені хочеться самій, я іду і купляю. Бачите, які гарні. Тобто для мене це не проблема. Тому, якщо вам сумно, якщо на душі важко, перше, поговоріть з Богом. Можливо, вам треба від чогось відказатися в своєму житті, можливо, чомусь покаятись. І друге, зробіть собі щось приємне, так як я. Купіть собі квіти. І будете бачити, як ваш настрій скоро поміняється. І вам стане дуже класно. Все. Гарного вам настрою і спокою в душі.